Як купити квартиру без ріелтора? Саме перше і саме легке — це коли ви заходите в OLX, ви бачите дві такі вкладочки зверху: приватна особа і бізнес. Приватна особа, ну, десь 80% там точно є власник. Плюс власники дуже часто пишуть прямо в оголошенні від власника, тому ви можете написати в заголовку "від власника", умовно, вулиця Пасічна, і всі оголошення, де власник вказав слово "власника" і "Пасічна", вам підтягнеться. Якщо раптом ви хочете купити квартиру без ріелтора, але побачили оголошення ріелтора, ну і подумали, що ви самі знайшли, то ви можете, в принципі, спробувати знайти цю квартиру від власника на тому самому OLX. Ну, такий маленький вам лайфхак. Частіше за все, ріелтор, який перерекламовує оголошення власника, він і перерекламовує, тобто копіює і слова в тексті, які були вказані власника. Тобто ви можете взяти якесь таке слово, там умовно, там "шикарна квартира 38 метрів Городоцька", скопіювати, головне, щоб це був не дуже довгий текст, і так само вставити в пошук в OLX. OLX працює по ключових словах, і ви знайдете оголошення власника, якщо воно є. Тобто всі оголошення, в яких будуть вказані ці слова, вам OLX підтягне. Ось, і, до речі, дуже класний сервіс, такий як Flat5. Зверніть увагу, мало хто дивиться, але там є кнопочка дубля. Відкрийте її і подивіться, там також може ховатись власник.